Я так чекала, так чекала, щоб сни здійснилися, мені вуста твої уста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, я на долонях рук своїх тебе побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, нікого ще так не кохала. Я так довго, так довго на тебе чекала.
Мене звати Ольга, я працюю в філії на Позняках в Нарнії у вівторок, в п'ятницю і в суботу. А, взагалі, у мене... А, так, питання. А, в день у мене відбувається від, приблизно від шести до восьми уроків, а, це в середньому. А, починаю працювати, дивлячись, який день. А якщо це субота, то це зазвичай майже цілий день, може бути з десятої десь години, іноді навіть раніше, а, і до восьмої, а іноді навіть і дев'ятої. А, а якщо це от зараз вівторок і п'ятниця, то люди стараються займати більше другу половину дня після роботи, і за це в мене там йде ціла війна. <laughs> Боротьба відбувається, тому що а, після шостої години часу дуже обмаль, а людей дуже багато, і тому всі е, намагаються встигнути зайняти цей час. Тому не гайте часу і обирайте якомога раніше.
Мій ритуал перед уроком такий. Коли я заходжу в клас, я просто люблю послухати тишу а, перед е, гучною роботою. А, тому е, я в тиші включаю собі а, повільно колоночку, мікрофончик, а, включаю світло. Хто не знає, у нас його там дуже багато, а, тому це цілий процес включити в одному місці, в іншому, в третьому, і тоді з'являється атмосфера, краса, і тоді вже можна чекати на учнів. У нас ми, в принципі, у нас гірляндочка, у нас така стоїть ця паличка, яка дає таке різне світло, там можна змінювати колір, і е, надихаю. Це надпис дуже красивий. От, е, і ми вимикаємо. Да, ми...
Ще й лампа окремо.
А, так, ще і лампа, оця кільцева, і воно дає такий відтінок, ми його відвертаємо в іншу сторону, е, і воно так освітлює кімнату, ну, виходить, що з усіх сторін, а за мною темрява.
Ну,
Ми вимикаємо загальне світло, бо е, учні, я коли я питаю завжди учнів, чи вони хочуть, щоб було світло, чи вони хочуть, щоб було красиво. <laughs> І вони вимикають взагалі світло, і тоді таке відчуття, якесь таке комфорту з'являється. От.
добре.
Коли до мене приходить новий учень, а, ми поч... Да, давайте ще раз, я забула, що хотіла сказати, <laughs> почала довго думати.
Давай ще раз, без акання, бо воно так, да.
Коли до мене приходить новий студент, ми починаємо завжди з того, що маємо зрозуміти. Я брала інтерв'ю в Іво Бобула, брала інтерв'ю у відомого художника, який зробив оцю на Майдані стела, там наче дівчина Янгол, так, Янгол, це його донька.
Архангел? А.
Так, але я вже не згадаю, у мене такий провал в пам'яті на прізвище, <laughs> що я не можу просто згадати, як його звуть. І, в принципі, у багатьох Олександр Жуковін, актор, режисер.
Так, твій урок з новачком. От дивись, це дуже важливо, бо це така історія людини, коли вона приходить, що з нею будуть робити. Бо їй страшно, капець як страшно, якась вчителька зараз каже, що все погано, я взагалі більше ніколи не прийду на вокал, не буду співати. Вона, ну, такі ж історії про вчителів ходять. Розкажи ж, як ти до себе людину там розполагаєш, да? Що ти з нею робиш. Просто спокійно розкажи, от, які етапи. Все.
Коли до мене приходить новачок, ми починаємо... Та, що ж це таке? Що ж це таке? <laughs> Коли до мене приходить новачок, ми починаємо знайомитися, питати, та й що ж ти будеш робити? От якось можна це виключити? У мене немає там кнопочки якоїсь.
Е. <laughs>
Коли до мене приходить новий учень, ми одразу з ним знайомимося, починаємо розмовляти про життя, про вокал, хто, хто цей учень, чому він прийшов, чому він хоче займатися вокалом. У всіх бувають абсолютно різні цілі.
Хтось комусь подобається займатись, просто співати, хтось хоче робити це професійно, хтось хоче підготуватися до вступних е, творчих конкурсів. Наприклад, от в мене зараз є актори, які будуть так, також співати на вступних екзаменах, і це для них дуже важливо. Пізніше ми розспівуємось. Це починаючи від найпростіших розспівок, де треба почути одну нотку, закінчуючи, дивлячись від можливостей студента, що він може, що він робить. Тут завжди всі починають дуже хвилюватися, але в цьому нічого немає страшного, навіть якщо ви співаєте перший раз, зрозуміло, що вам це буде важко, бо це абсолютно нова мелодія, це абсолютно новий досвід співати під фортепіано з концертмейстером. Ми це все пройдемо, і е, вже через два-три уроки ви навіть не будете помічати, що вам це колись було складно. А, і після цього, після того, як ми зробили всі розпівки, все обговорили, поговорили про вокал, про те, як відбуваються всі процеси в нашому організмі, я прошу все це забути і просто заспівати. Заспівати ті пісні, які подобаються. Одну, дві, три, скільки в нас вистачить на це часу. І вже даю перше домашнє завдання – обрати шість, мінімум шість пісень, які хотілося б заспівати людині. Для того, щоб ми могли обрати подальший репертуар і зрозуміти, над чим нам працювати далі. Мій творчий шлях розпочався ще з самого дитинства, мабуть, з дитячого садочку. В дитячому садочку я дуже багато любила виступати і співати. Я досі пам'ятаю, як ще в дитячому садочку я наплутала слова в пісні про маму і заспівала пісню про зиму. Це в мене такий яскравий, мабуть, спогад першого мого виступу, що досі залишилось зі мною. І коли я поступала в перший клас, у нас було таке розподілення на музичне, творче, там щось малювання пов'язане. Мене віддали одразу на музичне. Я почала займатися фортепіано, хором, сольфеджіо з першого класу. Але е, з часом мені це дуже набридло. І десь, провчившись чотири з половиною роки, я кинула музику і залишилася тільки на танцях. Я тільки танцювала. Думала, що моє життя буде пов'язане з хореографією. Так, я так рано про це думала. А, пізніше, десь через, може, рік, я зрозуміла, що без вокалу мені не жити. І вступила знову в музикальну школу, почала все спочатку, почала займатися вокалом.
Е, так я вчилася три роки у різних викладачів. У нас дуже часто змінювались викладачі. І, е, але це, цього мені вистачило, мабуть, для того, щоб після дев'ятого класу одразу піти на хорове диригування. Е, а х- диригування – це вже така серйозна штука, там не можна е, витрачати час впусту. От я зараз трошечки відпочину, бо я щось, щось заговорилася і захвилювалася трошки. От після дев'ятого класу я вступила в училище на спеціальність хорове диригування.
Давай, вибач, що таке училище?
Ага.
Музичне ж ти училище? Ну, звісно, музичне, не думай даже.
Ну, мабуть. Ну, воно не, не зовсім <laughs> музичне було, насправді.
А, не, не зовсім музичне?
Так.
Що таке буває?
Ну, там і музика, і танці, і малювання, і все.
Називається музичне.
Ну, не знаю, воно якось... М- м- училище мистецтв.
Мистецтво. Ну, мистецтво. Ну, тобто, хтось, хтось не знає, що є от тільки музичне училище мистецтв, і що, в принципі, для музиканта найкрутіше це училище.
Мистецьке.
Не університет, не академія, не консерваторія, а училище дає таку базу, яку ніхто не дає. І це можна проговорити, що я вступила, блін, в круте училище, я там, ну, це правда, це правда. І цим треба, ну, пишатися, що ти пройшла таку школу. Це дуже тяжко в училище вчитися. Ти після дев'ятого ще вчилась?
Угу.
Це капець, бідна дитина. Давай.
Мені дуже подобалося.
Чесно, це дуже тяжко. Це прям, я, вони кажуть, що вони попроходили училище, університети, музична школа, співали. Думаю, йо-моє, які двісті п'ятдесят гривень? Це повинно бути за урок, да? Це повинно бути п'ятсот мінімум, люди все життя своє віддали. І потім розповідають, що вокалісти, блін, скільки урок п'ятсот гривень? Йо-моє, ви бачили, скільки людина вчилась? Це все кошти. От в Америці є підрахування, що я завілася, я завілася, встанови мене. Цей, е, є університети, коли ти, е, вірніше так, підраховується, скільки ти вклав в університет, і від того рахується твоя ціна.
Угу.
Це так, типа, цінове будування, да, твоє. От е, якщо взяти кожного нашого викладача, музична школа, приватні уроки вокаліста, училище, університет, у когось два університети, магістратура, це загалом по п'ятнадцять років навчання.
Я тоді я нормально заробляла.
п'ятнадцять років навчання. Це дуже серйозно. І коли говорять люди, коли я беру когось на роботу, вони говорять, а я курси пройшла, я співала на шоу. Ну, тобто, люди по п'ятнадцять років вчилися, а ти вважаєш, що ти можеш якісь шоу пройти, і тобі, типу, клас, ну, що ти молодець.
Угу.
Я не проти, що співати може кожен, але навчати не кожен. На жаль, треба оця якась база, яку вважають не такою сильною, як в Європі, як в Америці. Але все одно вона є. Ну, все одно ми вчимо якісь базові речі, які, наприклад, ти ніде не почуєш. Да? І от у нас, навіть коли там музичне мистецтво ти там проходиш, да?
Угу.
Там якісь е, диригування, там, ансамблі, це ти можеш тільки в університеті почути, да? І історії цих музикантів, бо ти з ними спілкуєшся от, на витягнутій руки. І вони можуть тобі розповісти свій шлях. І це класно. Так, це було інтерв'ю не моє. Це твоє? Давай, про училище.
Угу. Так, я вже забула, що я розказувала.
Да, не на слесаря пішла, не на кого там ще, не на медикиню. <laughs>
А, до речі, так, такий варіант був. Я могла вступити в медицинське.
Mm.
Медичне. І в технікум.
Да, все, що хто хочеш.
І в технікум могла.
Ми якось заберемося. <laughs>
Я, до речі, дев'ятий клас закінчила як фізмат.
<laughs> У мене таке було.
О, я теж, тільки одинадцятий. Ну що, поїхали. Після дев'ятого класу.
Після дев'ятого класу я вступила в музичне училище на спеціальність хорове диригування. Це був дуже добрий початок. Я ще тоді не думала, що я хочу викладати, але якщо ти вчишся на хоровому диригуванні, тобі доводиться це робити. Тебе ставлять перед хором, і ти одразу вчиш їх співати. Тобто ти маєш одразу розуміти, як ти маєш навчити людину співати. Потім я вирішила зовсім змінити своє життя і вступила на, вже в Київ на акторську майстерність. Це була Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв. Я вчилась у дуже чудового майстра, народної артистки України Лариси Хоролець. Вона, до речі, перший міністр культури. Такий цікавий факт з мого життя. Але і тут мені теж не вдалося відійти далеко від музики, оскільки актор має і співати, і танцювати, і вміти все. Тому всі ті три роки, які я навчалась акторській майстерності, я все ще співала, все ще займалась з викладачами, все ще вчилась. На четвертому курсі я зустрілась з чудовою людиною Міланою Васюткевич, яка мені показала, що я можу викладати, і навчила мене викладати вокал діткам. Вона мені дала дуже хорошу базу, і ми... Ще раз. Вона мені дала дуже хорошу базу, і ми почали... Ні, не так. І ще раз. Вона мені дала дуже хорошу базу, і я вже тоді зрозуміла, що я можу робити, що я можу викладати. Це були дітки дошкільнята від півтори рочку до десь шести-семи років. Якось воно так саме пішло, що я просто почала, почала викладати, і я зрозуміла, що мені це подобається і це моє. Хоча раніше я про це ніколи не думала, що я зможу взагалі викладати. Я думала, що моя робота буде більш, може, якось інакшою, може, я взагалі буду сидіти десь в офісі і працювати якимось офісним працівником. Але ні. Вийшло так, що доля мене, мабуть, сама вела до цього моменту, що я зараз є викладачем вокалу. Після цього всього, після того, як я закінчила акторську майстерність, я вступила ще на магістратуру і отримала магістра викладача вокалу.
От. Отаке, такий момент. <laughs> Навчити співати можна кожного. Головне, щоб було бажання, щоб людина розуміла, що їй доведеться працювати і працювати дуже багато. Люди приходять співати хто для чого, кому просто подобається, хто хоче займатися цим професійно, кому це потрібно, наприклад, для вступу чи ще для чогось. Дуже чудово пояснила. Взагалі, якось так вийшло, що у мене дуже багато займалося хлопців, із них частина це були військові, які займаються просто для того, щоб відволіктися від своїх справ і просто відпочити, займаючись вокалом. До речі, це дуже хороші учні, бо вони роблять завжди все, що я їм говорю. Вони виконують навіть найскладніші розпівки і не кажуть, що в них це може не вийти, що в них там не, не получається щось. Вони просто беруть і роблять. Це, до речі, дуже важливо для кожного вокаліста.
Супер. Це найкраща відповідь за годину, щоб ти розуміла.
Да.
А ти не хотіла їй казати.
<laughs>
Я вже сказала. Оля, яке твоє таємне життя?
Моє таємне життя дуже просте. У мене є собачка, з якою я гуляю, яку я воджу до ветеринара <laughs> дуже часто. А, і окрім того, що я гуляю з собачкою, ми дуже часто дивимось фільми, ми ходимо в кав'ярні і просто відпочиваємо. Я забуваю, що я викладач на цей час.
А нормально чоловік сприймає, що ти спочатку собачку споминаєш?
А,
Фільми дивимося з собачкою. Чоловік так щось там прийшов.
ну, чоловік це я чоловік. <laughs> Він є. Ми взагалі з чоловіком дуже рідко бачимось, тому що е, чоловік е, працює зранку, а я працюю ввечері. <laughs> Тому ми бачимось тільки вночі. Ось так.
Теж романтично, що?
Ось так. Я використовую дуже багато різних методик, оскільки я вчилась у дуже багатьох викладачів, і кожен викладач мені давав щось нове. Наприклад, для діток це методика Suzuki Voice, це методика Кодая, і ще дуже різнобагатих, про це все можна почитати в інтернеті. Для дорослих це теж можуть бути дуже багато різних методик, і я не буду все, мабуть, перераховувати, бо, не знаю, просто не буду все перераховувати. <laughs>
Скажи, бо це моя таємниця.
Це моя таємниця взагалі. <laughs> Приходьте на уроки і дізнаєтесь, що, що і як я викладаю. Ось так. Взагалі я використовую дуже багато різних методик, оскільки я вчилась у дуже багатьох викладачів і ще вчусь, досі дивлюсь відео багато, проходжу майстер-класи в інтернеті.
Для діток це, наприклад, можуть бути методики Suzuki Voice, це може бути методика Кодая та інші. Я взагалі використовую. Мені я вважаю, що одної методики недостатньо для того, щоб навчитися вокалу, тому я використовую багато різних методик е- і дивлюсь, що буде цікавіше для людини, з якою я працюю. Все.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.